Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні вівторок. І, як завжди, з вами о цій порі студії управління часом, і з вами я, Катерина Мілютенко. Так, і сьогодні я би з вами хотіла поговорити, друзі, ось про що. Про настрій, про те, як його створювати, про те, як його покращувати. Ну і, звісно ж, переплетення настрою з нашим кайдзен. Бо цього разу і цього місяця, так, ми з вами дізнаємось і ближче пізнаємо кайдзен. Отже, що нагадаю вам, думаю, що ви вже точно знаєте, познайомились або самостійно почали читати інформацію про кайдзен. Кайдзен – це поступове покращення, да? Це процес поступового покращення, це філософія цього процесу поступового покращення. Що цікавого хотілося би проговорити, так? І про що настрій і кайдзен, як вони між собою можуть бути поєднані, що робити, як це правильно поєднати, чи варто його поєднувати, чи ні. Насправді, що вам хочу сказати, що кайдзен – це така філософія, яка насправді, яку можна застосувати абсолютно до всього. До нашого настрою, до нашої роботи, до нашого життя, до нашого особистісного росту, абсолютно до всього. Тобто це те, що допомагає, це та філософія, яка дійсно допомагає покращувати, та, усвідомлення і використання цієї філософії дійсно покращує життя. Як пов'язати це все і чому я вирішила сьогодні це пов'язати з настроєм? Бо дуже просто. Побачила, що минулий тиждень він якийсь такий був досить напруженим, адже досить напруженим, так? От він був такий, який витягував соки з людини, і це потрібно якимось чином було наповнювати. І хтось прокинувся зранку з настроєм, що окей, так більше бути не, так не може бути, я беру все в свої руки і починаю діяти. Хтось міг прокинутися із настроєм, що, о Боже, цей настрій ще й досі зі мною, ось цей стан незрозумілості, невизначеності і так далі. Але ж ми з вами знаємо, що ми є найкращими друзями собі, а отже ніхто, окрім нас, не прийме за нас рішення, що ми хочемо зробити, як ми хочемо це зробити. Тож, Якщо нам ось цей стан не дуже окей, який не дуже окей, нам подобається, я рекомендую просто взяти і почати застосовувати кайдзен. Кайдзен філософію саме до свого настрою. От подивіться тут і зараз, що потрібно зробити для того, щоб ваш настрій змінився в кращий бік. Вам потрібно випити кави? Супер. Давайте знайдемо найсмачніше або приготуємо найсмачнішу каву для того, щоб вам настрій дійсно був окей. Для цього потрібно почитати книгу? Окей. Давайте запишемо ваш план, що сьогодні потрібно почитати книгу, краще це зробити 15 хвилиночок зранку, для того, щоб ваш настрій піднявся і далі ви могли діяти. Для цього потрібно що? Отже, нагадую ще раз, що кайдзен – це поступове покращення. Що ми хочемо, да? Що ми можемо зробити тут і зараз, ось тут і зараз, з цими ресурсами, які в нас є, для того, щоб отримати це поступове покращення. І надалі дивимось, які нам іще додаткові ресурси потрібні для того, щоб цей процес поступового покращення, він дійсно відбувався щодня, щотижня, щомісяця, щороку. Тому що нам з вами важливо розуміти, як буде майбутнє. Та? Нам важливо знати, що ми будемо робити в майбутньому. Насправді, ми з вами, всі, хто є нашим клієнтом, клієнтом студії управління часом BogushTime, знає точно на 100%, що ми з вами створюємо своє майбутнє. Як? За допомогою мрій, за допомогою цілей і за допомогою планів, які допомагають нам кожного дня рухатись в напряму до своєї цілі. Прицільний тайм-менеджмент – кожного дня рухатись в напряму своєї цілі. І кайдзен – кожного дня робити якісь невеличкі покращення. Вам нічого це не нагадує? Ви не бачите ось цю спільність? А я її дуже класно бачу. І перед тим, як дійсно щось говорити про плани, просто погляньте, доброго-доброго ранку, просто погляньте, як ви можете управляти своїм власним настроєм, своїм власним станом за допомогою кайдзен.
Подивіться, що є навколо вас. Подивіться, що ви можете зробити тут і зараз для того, щоб ваш настрій піднявся хоча б на одненьку або на пів позначки, та якщо взяти настрій у вигляді шкали, то щоб ваш настрій піднявся хоча б на пів пункта. Тому що маленьке підвищення ось цього настрою вашого на півпункта – це вже більше, ніж ось той стан, в якому зараз ми знаходимося. І так, навіть якщо ви зараз в найвищому піднесенні, да, в найвищому стані настрою, там теж є куди рости. Там теж є куди рости. Отже, кайдзен – поступове покращення. Для того, щоб дійсно це поступове покращення, поступове постійне покращення, щоб це поступове постійне покращення було в нашому житті і дійсно відбувалося, нам з вами потрібно планувати його, нам з вами на нього потрібно робити ставку, нам потрібно готуватись і виконувати ці дії щодня. Як їх виконувати, якщо немає плану щоденного? Тут може бути, ось з цим може бути затик, адже щоденне планування – це якраз та дисципліна, яка нам з вами допомагає діяти, діяти, діяти і не зупинятись на шляху до того, чого ми хочемо отримати. Щоденне планування – це дисципліна. Якщо зараз ось це відео, ось ця зарядка, тайм-менеджмент зарядка, ось ця наша з вами дія, вона робить натхнення комусь із вас, так? То, до речі, якщо вам це цікаво, ця зарядка, наші попередні зарядки, наші наступні зарядки, діліться ними, будь ласка, із своїми друзями, із своїми рідними, щоб ці зарядки допомагали їм змінювати їхнє життя в той бік, в який вони хочуть. Тож, якщо ця зарядка – це така мотивація щось змінити, щось здійснити і почати рухатись, то ось ця мотивація, вона зійде до ганзора, так, вона спуститься повністю, якщо у нас з вами не буде дисципліни. А планування – це і є дисципліна. Отже, у нас з вами залишається 4-3 хвилинки, а я хочу вам нагадати про те, що сьогоднішній день – це не виняток. Сьогоднішній день, якщо він ще не почався у вас із планування, то ось я вам нагадую про те, що потрібно взяти свій планувальник, потрібно взяти свій Свої записи вчорашні, передивитися, що ви не зробили, і написати для себе сьогодні план на день, включаючи ось ті маленькі кроки, які потрібно зробити, щоб підняти собі настрій, щоб зробити щось класне в вашій професії, щоб зробити щось класне з вашими друзями, для того, щоб зробити щось класне з вашими рідними. І насправді це може бути якась невеличка дія, але цю дію потрібно запланувати. Отже, я вам нагадую, що ми плануємо 4 типи задач. Це робочі, це форс-мажори. Тут ми залишаємо час 20% від часу доби. Стандарт – це те, що говорить нам статистика. В Україні зараз ці 20% трохи збільшились, тож враховуйте це. Далі задачі із навчання, хоча б мінімум 1 година. Хоча ми говоримо 2 години, але починати можна з однієї. Задачі з навчання, те, що розширяє вас, те, що дає вам більше кругозору, те, що дає вам більше розуміння, вміння і ваших навиків. І останнє – це особисті задачі. Те, що змінює вас, те, що наповнює вас, ось це сюди ми пишемо. І якісь такі задачі, які дійсно пов'язані із вами, із вашим тілом, із вами, із вашою половинкою другою, та? Да, тобто із вашими коханими, із вашими дітьми. Ось оці всі моменти, ось ці всі сфери, вони справді мають бути в нашому щоденному плануванні і в нашому житті. Тож зверніть на це увагу і напишіть сьогодні свій план на день, адже дисципліна – це планування і виконання запланованого. Бо ми з вами плануємо задачі для себе, і я закликаю вас планувати ті задачі, які дійсно вас надихають. Якщо серед ваших обов'язків ви знайшли ті задачі, які дійсно не ваші, які не хочеться робити, а подивіться, чому ви взагалі на це коли-небудь згоджувались. Можливо, ви забули якусь свою ціль, або, можливо, треба почати щось змінювати в житті. А зараз я вам хочу сказати гарного-гарного дня. Нехай цей день принесе в ваше життя яскраве сонце, таке, яке я зараз бачу за вікном, яскравий настрій, і нехай все заплановане вами здійсниться. Плануймо, панове, і кайфуймо від нашого з вами життя. Всім па-па!